В Україні найближчими вихідними прогнозується хмарна і дощовита погода. Подекуди ймовірні грози. У суботу опади оминуть лише Херсонщину, Запоріжжя, Донеччину, Луганщину і Крим. Прийдешньої неділі вони зачеплять й ці регіони. Найінтенсивніше дощі йтимуть у центральних областях. Середня денна температура тут від 30-градусної спеки у суботу, другого дня вікенду опуститься до плюс 23. 3 серпня на Полтавщині небо вкриватиметься хмарами від ранку й до вечора. Щоправда, дощу вони не принесуть, принаймні у суботу. Опади синоптики прогнозують прийдешньої неділі. Вони будуть незвичні, а з грозою. Гримітиме і бахкатиме по обіді. Щодо суботніх температурних показників, то вночі температура повітря становитиме плюс 16 градусів, вдень підніметься до позначки плюс 28. Першого вихідного дня у Кременчуці триматиметься похмура погода. Надвечір хмари, ймовірно, розсіють дрібний дощ. Нічна температура повітря – плюс 19 градусів, денна – 28 градусів тепла. По-справжньому дощовитою буде неділя, накрапатиме з різною інтенсивністю упродовж доби. У Горішніх Плавнях у суботу небо також ховатиметься у хмарах. Щоправда, дощу не передбачається. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 31, вночі 18 градусів тепла. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі погода порадує справжніх плювіофілів, тобто тих, хто любить дощ в усіх його проявах. Зрадіють опадам також рослини і спрагла земля. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 3 серпня 1961 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 35 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1968-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.